Дня, шановні учасники фестивалю духовної творчості «Троянда духовна», який сьогодні в місті Бровари відбувається вже 12-й раз.
Вітаємо всіх сердечно. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Насамперед дуже гарно дякуємо вам, котрі прийшли, всім, брати і сестри, тому що це є наша спільна теж і молитва, і подяка Богові. Знаємо, що є дуже багато причин, чому ми є тут. По-перше, що ми є родина Божа, сім'я, одні люди, які живуть в місті Бровари. Є Пасха, є цей момент, коли ми зараз перебуваємо в пасхальному часі. Є ситуація, яка відбувається на сході України, де наші земляки відвоюють незалежність, відвоюють вільність, свободу. І так як ми, християни, яку свободу нам дав Ісус Христос, ми теж сьогодні єднаємось в молитві з ними. Знаємо, що таке Чорнобиль. Є багато дуже інших різних причин, але хочемо сьогодні разом, дякуючи теж владі міста, яка дозволяє нам бути разом не в рамах церкви чи в храмах наших, але зустрітися з вами тут. Тому теж будемо цю нашу програму і молитву, і спів, і привітання, тому що діти дуже велику теж роль сьогодні мають свою. Будемо разом цей день святкувати.
Я ще хочу додати, що сьогоднішній фестиваль у нас трішки змінив свої форми і рамки. Він вийшов за рамки того ж традиційного, і вперше в історії нашого фестивалю за ініціативи наших релігійних громад було організовано конкурс духовного малюнку «Христос воскрес, воскресне Україна». Чудові роботи наших діточок. Більше 200 дітей взяли участь в цьому конкурсі. Це були діти позашкільних закладів міста, закладів освіти та культури, недільних шкіл релігійних громад. І всі дітки були дуже чудові, дуже багато приємних вражень. І сьогодні виставка, яка тут розмістилася в фоє Прометею, вона вже 2 тижні стояла до того в міській раді, в виконкомі, а сьогодні вона розміщена тут. І всі діточки по закінченню нашої спільної молитви отримують чудові подарунки від наших релігійних громад. Це дитячі Біблії та дитяча художня література. Оскільки у Бога немає дипломів і грамот, то дуже гарні подарунки нам організували наші священники та пастирі.
Добре, дякуючи, власне, теж ще раз вам, сьогодні хочемо сказати, що хто насправді не помітив цих малюнків, хоча вони там є виставлені, то, виходячи вже з нашої спільної такої, скажімо, духовної трапези, цей концерт, тому що трапеза вона нас наповнює, будемо могли побачити, але теж почути імена цих дітей. Я спеціально теж просив Наталю Андріївну, яка сьогодні не є гостем, але хазяїном цього, скажімо, заведення, Щоб правильно прочитати ці імена, щоб дітки почули їх імена, фамілії, щоб батьки раділи, теж ці подарунки пасторі, священники вручать їм. І ще, коли будемо вітали, представляли наші всі, скажімо, парафії, спільноти, громади релігійні, наших церков християнських, теж є з нами Кузнєцов Костянтин Валентинович від міської влади, керуючий справами виконкому, який теж є сьогодні з нами, і ми просимо, щоб він теж серед всіх наших пасторів сказав до нас слово привітання, яке теж відкриє цю нашу цілу програму сьогоднішню.
Тож до слова запрошуємо керуючого справами виконкому Броварської міської ради Кузнєцова Костянтина Валентиновича.
Христос воскресе! Шановні присутні, дозвольте від міського голови, від виконавчого комітету, від депутатів Броварської міської ради привітати вас із сьогоднішнім фестивалем духовності. Побажати, щоб цей фестиваль пройшов на високому рівні. Ми всі пам'ятаємо, що 29 років назад відбулася одна із трагедій в нашій державі. Хтось прийняв нерозумне рішення, хтось його виконав. Зірвалася Чорнобильська атомна станція, постраждало дуже багато людей, економіка понесла наша великі втрати, але життя продовжується. Я думаю, що сьогоднішній фестиваль, він якраз говорить про те, що Україна відроджується, що вона буде самодостатньою, багатою, незалежною, суверенною державою, в якій будуть проживати щасливі люди. Слава Україні!
Дуже вам дякуємо. Добре.
І переходимо до спільної молитви і до вітання від кожної релігійної громади члена громадського об'єднання «Духовність».
Добре, зараз буде мікрофон передаватись пасторам по черзі. Я так на початку ще попрошу, якби хтось побачив, може, ще якийсь священник, пастор є десь зайде, то попросіть, щоб, бо звідси лампи дуже світять, не видно, щоб він піднявся теж до нас. Я так, щоб дати більше можливості говорити нашим священникам і пасторам, тільки скажу ім'я священника і назву, так, хоча мініатюрну церкви, тому щоб пізніше сам пастор міг сказати, що від нашої церкви, яка так називається, і так далі. Ми хочемо привітати і заохотити до молитви, тому що в кінці буде молитва «Отче наш». І це привітання і вступ, власне, вони будуть мати таку роль, щоб ми ще раз почули, яка є церква, хто є пастирем і хто за нас молиться в Броварах. Тому теж для того будуть мої короткі такі представлення. І на початку хочемо розпочати від пастора Раміна від церкви Спасіння.
Дякую, отче. Спасибо, руководство города.
Ісус Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Я поздравляю вас от имени Церкви Спасения с этим великим праздником христианства. Второе. Мы вспоминаем, почти ровно год тому назад мы стояли тут, молились, и многие вы были очевидцами этого. И хотелось бы подчеркнуть и поблагодарить Бога за то, что мы дожили до сегодняшнего дня. И также третье, я молю и прошу, я думаю, что братья поддержат меня, что дай Бог, чтобы мы дожили до следующей Пасхи. Слава Ісусу Христу! Амінь.
Навіки слава. Дуже гарно дякуємо. І про слово підтримки духовної просимо пастора Дмитра, Церква Воскресіння.
Дорогие друзья, наша Церковь Воскресения также поздравляет вас с этим великим праздником, который свершился в свое время, когда-то бежали те жены, которые в скорбях, которые желали увидеть своего учителя. Они плакали, скорбели, но они услышали радостную весть, что Иисус Христос, Он воскрес. И мы вас всех поздравляем, желаем, чтобы в нашем городе эта духовность, она возрастала, возрастала в семьях, возрастала в нашем городе, возрастала в многих сердцах. Пусть Бог благословит, чтобы воскресший Иисус, Он явился своей любовью в каждом сердце, кто желает найти Его. Пусть Бог вас всех благословит.
Дякуємо. Отче Михаїле, просимо вас від Православної церкви Покрова.
Від Української православної церкви Київського патріархату, церкви Покрови Пресвятої Богородиці, вітаю всіх присутніх в залі. Все своє життя преподобний Серафим Саровський ходив, і хто б з ним не здоровався, він завжди говорив: «Христос воскрес», на що йому відповідали: «Воістину воскрес». І на запитання, що ви так, отче, вітаєтеся, він сказав: «Христос воскрес один раз, і цю радість в мене ніхто не забере». Кожен рік ми святкуємо Світле Христове Воскресіння, пам'ятаємо про це, тому якраз і кожен рік ми не забуваємо і святкуємо це свято. Пам'ятаємо лише за одне, що потрібно молитися, працювати на ниві власного і спасіння, і тих, хто поряд, і пам'ятати, що дуже дорогою ціною рід людський викуплений. Христос воскрес!
Воістину. Вибачте за мій коментар, але отець Михаїл вкрав думку нашого отця Романа, бо він в монастирі Серафим. Не знаю, чи вони договорилися, але, отче, просимо щось другу думку сказати.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Відваги, браття і сестри, тому що це означає, що ніщо не може нас відлучити від любові Ісуса Христа. Жодна темрява, жодний гріх, жодна війна, жодне зло. Тому що Ісус Христос порвав пута смерті. І сьогодні Він хоче дарувати кожному, тобі, свою любов, свого Святого Духа. І якщо ти сьогодні чуєш це слово, то хай твоє серце буде гостинним і хай його прийме. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Різні є голоса на світі, є переможний голос Божий, так називається церква, і пастор Валентина, просимо вас.
Дорогие гости 12-го городского межконфессионального фестиваля «Троянда Духовна», от имени Христианской Церкви Полного Евангелия «Победоносный голос Божий» поздравляю вас с этим светлым, прекрасным праздником Христового Воскресения, который празднуется более 3500 лет уже тому назад. Он уходит туда, в далекое прошлое, установление праздновать его дал сам Господь. И я хочу пожелать вам по-настоящему Пасху пережить в своей жизни. Потому что Пасха — это исход. Это исход из рабства греха, что означает в переводе на наш язык Нового Завета. Я просто желаю всем пережить Христа Воскресшего в своем сердце и в своей жизни через исход из рабства греха и принять того же Духа, который воскресил Иисуса Христа из мертвых, принять в свое сердце. Он победоносный и Он животворящий.
Дякуємо. Наші Бровари багаті в три спільноти аж Баптистської церкви, тому теж від першої спільноти просимо пастора Анатолія про слово вступне.
Дорогі друзі, дорогі броварчани, щиро вітаю вас від імені Першої Броварської церкви Євангельських християн-баптистів. Дійсно, свято Пасхи – це найвеличніше свято, тому що це неповторима, така неповторна подія сталася в історії людства. Бог воскресив із мертвих нашого Господа Ісуса Христа. І це свято весни, свято такої всеперемагаючої ходи, відродження, пробудження. І ми святкуємо весною. Зараз ми просто милуємося, як все розпускається, як розквітає наша Україна в нашій місцевості. І тому так само і душі людей розквітають, пробуджуються, якщо вони приходять до Господа з вірою. Тому бажаю вам всім вірувати в Ісуса Христа, який помер за нас, який воскрес, який знову гряде.
Дякуємо. Просимо пастора Володимира від Церкви Відродження теж.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ви знаєте, дорогі брати та сестри, шановні мешканці міста, коли Христос воскрес із мертвих, явився своїм учням, перші слова Його були — це «Мир вам».
І дуже хочеться побажати нам всім мирного неба. Ось ми маємо в Броварах мирне небо над своєю головою. Будемо молитися, щоб Бог послав і мирного неба по всій нашій Україні. Це саме велике наше бажання всіх християн, всіх нормальних мешканців нашої України. Мир вам, брати та сестри.
Добре, просимо пастора Бориса теж від Церкви Благодаті привітати нас і зробити вступ до молитви.
Христос воскрес! І моє побажання, щоб дійсно Воскресіння Ісуса Христа завжди давало нам радість. Коли нам трудно, коли нам важко, коли нам, ну, багато причин, щоб не радіти, сатана робить дуже багато причин. Згадуйте, що Христос переміг все зло, і намагайтеся робити добро. Христос прийшов, робив добро, але саме головне, щоб ми робили діла віри, по вірі. Якщо Господь відкриває серце, призиває до себе, відкривайтеся, і хай Господь звершить велику переміну у вашому житті, бо Він воскрес і Він живий, і Він знов гряде. Амінь.
Дякуємо. Просимо від Церкви адвентистів пастора Олександра про слово.
Брати і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Скажіть, будь ласка, ви не втомилися от кожного разу протягом навіть певного періоду, коли ми кажемо «Христос воскрес», відповідати «Воістину воскрес»? Була гарна думка сказана, що це одна з найбільш величних істин, які ми маємо в християнстві. І свято Воскресіння – це другий шанс для кожного із нас. Є такий неофіційний, якщо можна сказати, девіз чи гасло серед нас, коли ми готувалися до цього свята, до цієї зустрічі. Ми так запланували: «Христос воскрес, воскресне Україна. Україна воскресне. Христос воскрес, воскресне кожен із нас». Нехай це свято Воскресіння Ісуса Христа буде другим шансом для духовного народження, для духовного відродження кожного із нас. Тому що якщо я не народжуся духовно, як сказано в Біблії, не народжуся згори, то Воскресіння Ісуса Христа буде лише історичною подією. Але переживіть Воскресіння Ісуса Христа у своєму власному житті. Божих вам благословінь.
Дякую. Просимо теж отця Олександра від Православної церкви Петра і Павла теж про слово ваше душа.
Дорогі всі брати і сестри, щиросердечно всіх вас вітаю світлими і радісними словами «Христос воскрес!». Тільки що казали, що чи втомились, чи не втомились. Дійсно, від цих слів втомитись неможливо. Бо на протязі 40 днів ми всіх вітаємо, і де б не зустрічали, ми не кажемо «добрий день», ми кажемо слова істини, слова «Христос воскрес». Сьогоднішній день мені дуже радісно бути разом зі всіма вами на цій сцені, разом з нашим хором, разом з усіма броварчанами. Тому що ще хотілося б сьогодні і привітати наших жінок. Бо сьогодні, саме сьогодні, неділя жон мироносиць.
Це альтернатива 8 березня. Це православне свято жон мироносиць, тобто жінок. І воно святкується не лише сьогоднішній день один, а цілий тиждень. Тому ми на протязі цього тижня наших жінок всіх, як чоловіків 8 березня, так ми сьогодні всіх вітаємо і бажаємо всім нашим жінкам тої могутньої сили, яка в них була, яка є, яка буде завжди. Бо саме Христос Воскреслий перше за все явився цим жінкам, жінкам-мироносцям, які йшли до гробу для того, щоб звершити іудейський обряд. Але вони прийшли і побачили, що гроб відкритий, там нікого немає. І ангел Божий, сидячи на камені, сказав: «Чого ви шукаєте живого серед мертвих?» Тому ми віримо і знаємо, що Христос воскрес, що Він живий. І що церква, і Господь Бог, Він є не Бог мертвих, а є Бог живих. Тому всі ми разом радіємо цьому світлому Христовому Воскресінню. І нехай Боже благословіння, нехай благодать воскресшого Господа нашого Ісуса Христа буде з усіма нами, над нашими Броварами, над нашою Україною і над всією землею. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дуже вам гарно дякую, шановні отці і пасторі. Зараз буде молитва, я так тільки скажу, що ми привикли священників бачити в церкві за престолом, за вівтарем. І тепер думаємо, як це так, що священники на сцені, що це сталося? А це дуже проста відповідь. Тепер сцена стала вівтарем, і міняється стиль, да, міняється час, міняється спосіб. Тому теж просімо Бога зараз в цій молитві найпрекраснішій, бо сам Ісус її навчив. Гарні ми чули коментарі, привітання. І запрошуємо, щоб ми всі разом встали, помолились цю молитву Ісуса Христа, молитву Господню, і далі будемо вже продовжувати наше представлення дітей і виступи. І так, як Ісус нас навчив, спільно взиваємо. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш
насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Амінь.
Дуже гарно вам дякуємо, просимо, щоб ви собі спочили. Так що дякуємо далі.